Співпраця України з Румунією найближчим часом поглибиться. У Івано-Франківську презентували нову програму під егідою Є С на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. На відміну від попереднього періоду, у ній не братиме участі Молдова. Відтак для України це додаткова перевага.
Третя країна з цієї програми випала, тобто буде окремо Румунія, Молдова програма, а тут вже левова частка ідей і ініціатив буде спрямована на посилення українсько-румунської співпраці. Друге, це те, що ми на сьогодні лобіюємо питання виділення коштів відповідних в бюджеті як обласному, так і державному на підтримку таких проєктів. Звичайно, що такі проекти, звичайно, повинні проходити погодження тоді як в обласній адміністрації, так і на рівні Міністерства економіки.
До обговорення запросили представників організацій, які раніше співпрацювали із Євросоюзом. Тепер вони спільно визначають пріоритетні для фінансування галузі: бізнес, освіта, боротьба з бідністю, підтримка місцевого самоврядування, екологія, енергетика та низка інших тематичних цілей. З них учасники обговорення повинні обрати лише чотири. Експерти кажуть, що родзинкою будуть великі інфраструктурні проекти вартістю двадцять-тридцять мільйонів євро. Між тим, результати обговорення у інших регіонах показали, що громадськість найбільше цікавиться транспортними мережами.
На основі консультацій, які відбулися в Києві та в Чернівцях, а також консультації з румунського боку кордону, випливає, що інфраструктурні проекти і проекти з розбудови транспортних мереж будуть мати пріоритет, тому що зацікавленість у цьому демонструють як представники румунської сторони, так і української.
Після усіх консультацій експерти складуть рейтинг тематичних цілей. Відтак прийняття бюджету програми очікується у лютому. Перші конкурси проєктів будуть оголошені аж у червні наступного року.